Це гравці ампфутбольної команди «Верес Мрія». Володимир Сідельник – ветеран війни. У дві тисячі двадцять другому році чоловік повернувся з-за кордону, аби стати на захист держави.
Я служив в сто п'ятнадцятій окремій механізованій бригаді, маю три поранення за, за весь час війни. Перебував майже, майже на всіх напрямках, на, майже на всіх напрямках бойових дій. Це йде з, з самого початку війни.
У торік Вересу пропонували взяти участь в Лізі Дужих, однак достатньої кількості гравців не зібралося. У січні цьогоріч вирішили втілити цей проєкт і нині мають повноцінний склад – чотирнадцять футболістів.
Команда «Верес Мрія» – це футбольна команда, це нова історія для Рівного, тому що ну, ми такого не мали раніше. Ось, таких команд в Україні є не так багато, ну, з десяток, можна сказати, таких, хто там має там склад повноцінний, займаються. Ось, ну, мета яка? Розвивати цей вид спорту, тому що зараз дуже багато в Україні є от людей в зв'язку з війною, які втратили там певні кінцівки. І таким чином це для них і певним чином реабілітація.
Для ветеранів війни це хороша можливість повернутися до цивільного життя, а також розвиватися та показувати результати у новому для України виді спорту.
Дуже добре, що ветерани можуть прийти, бо багато хлопців, ті, що займалися футболом, от, наприклад, займався футболом, все життя пішов на війну, да, і в нього якась ампутація, це, і йому що далі, якусь роботу шукати. А тут є така можливість спокійно далі грати, продовжувати свою кар'єру.
Тарас Бодашко – тренер команди «Верес Мрія». Раніше чоловік працював з дітьми. Для нього це перший досвід роботи з дорослою командою.
Вони вчаться в мене, я вчусь в них, і в нас от така взаємодія. Ми один одного доповнюємо. Найголовніше, що в нас дуже хороша атмосфера в команді. І всіх бажаючих, хто хоче долучитися до нас, ми тільки чекаємо в нас в команді.
Незабаром гравці «Верес Мрія» братимуть участь у Лізі Дужих, тож нині активно готуються до змагань.
Хлопці готові на всі двісті відсотків, як фізично, так і морально. Психологічно вони, напевно, більше готові за мене, тому що це велика відповідальність, адже це ми представляємо нашу область, наше місто. І хлопці хочуть якомога найкраще показати свій результат.
В одній четвертій фіналу Ліги Дужих «Верес Мрія» зіграє проти Кривбасу. У планах команди виграти турнір, а наступного року грати в чемпіонаті України з ампфутболу. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.